Приветствую вас, бандитосы. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. п'ятдесят п'ять гривень доставка. Кам'янець-Подільський. Приїхала триста сімдесят грам. Дивіться, яке письмо. Как из штаба почти. Сейчас мы откроем це письмо из штаба і подивимось, що тут є. Так, що тут? Письмо надо открывать руками. Ну, і що ми бачимо? І ми бачимо тут роз'єми. Їх, вони були отак запечатані, нові. Їх відкрили. Тут должно бути десять штук. Роз'єми Р П П. Хто може щось написати про них, напишіть, будь ласка, що в них за метал хороший є і чи стоїть їх розбирати. Купив я їх на аукціоні за сто гривень, десять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І обійшлося це мені з доставкою сто п'ятдесят п'ять гривень. Як ви думаєте, може бути толк з цього чи ні? Напишіть в коментарях, дивіться, нов'йо. Да, всі нові. Отак буває, як кажуть. А що їх доставати? Р П. Всі як сімдесят дев'ятий, нуль сім сімдесят дев'ятий рік. І рік гарний, і ці гарні. Так що пишіть.